Вітаю! Мене звати Ірина і я частина команди European People Media. Сьогодні поговоримо про те, як не боятися змін та підготуватися до нового кроку у житті. Більшість із нас відчуває дискомфорт у момент, коли стикається з чимось незнайомим та новим. Часто ми боїмося змін через ймовірний ризик втратити попередній комфорт. Адаптація до змін потребує енерговитрат. У природі добувати їжу і знаходити безпечний і комфортний прихисток дуже важко. Тож еволюція заклала в наші гени прагнення заощаджувати ресурси, енергію та час. Саме тому більшість знаходить спокій в усьому знайомому, навіть якщо це зовсім не ідеальне. Будь-яка зміна вимагає від нас залишити зону комфорту з усіма її знайомими ризиками й перевагами, щоб адаптуватися до зміни. Звичайно, ми всі різні й по-різному можемо реагувати на виклики та повороти долі. Хтось залюбки стрибне у водоворіт змін і буде насолоджуватись пригодою по життю. Хтось складе покроковий план і рушить вперед. Кимось може оволодіти паніка та страх, висмокчуючи всю енергію. А хтось буде до останнього опиратися змінам, концентруючись на минулих досягненнях. В сучасному світі зміни є невід'ємною складовою прогресу. Для професійного та особистого розвитку ми опановуємо нові прийоми та техніки у роботі, змінюємо місце проживання, роботу, оточення. Тож важливою навичкою є ставлення до змін як до можливостей. Спробуємо переосмислити зміни. Дієвий спосіб полягає в тому, що людина, аби розв'язати проблему, має сформулювати її, а потім видозмінити так, щоб ця проблема перетворилася на можливість. Приміром, вам не обов'язково виходити за межі зони комфорту, ви можете просто розширити їх. Як виглядає план адаптації до змін? Скажіть собі, ця зміна обов'язкова. Сформулюйте позитивне твердження про неї. Наприклад, цей графік допоможе мені. Повторюйте твердження щоразу, коли думаєте про цю зміну в вашому житті. Дізнайтеся якомога більше про суть зміни, щоб невідомість не лякала вас. Попросіть поради в людини, не залученої до ситуації. З нового кута вона може відкрити погляди та позитивні нюанси, на які ви раніше, можливо, не звертали уваги. Складіть список переваг, які принесе вам зміна. Складіть також план дій. Навіть 2-3 кроки допоможуть вам взяти ситуацію під свій контроль.
Прийняття змін вимагає додаткових зусиль, часу і виснажує нас. Тож необхідно планувати кожний день так, щоб вистачало часу на сон, повноцінне харчування, здоров'я і, звичайно, спілкування з близькими людьми. Йдіть до розвитку та нових досягнень. А ми бажаємо вам успіху! З повагою, ваш EPM.